Прикордоння Чернігівщини щодня потерпає від обстрілів ворога. Знищуються цілі села, гинуть люди. В середньому, за словами начальника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, щомісяця відбувається по 3 тисячі обстрілів Чернігівщини зі сторони ворога.
Ворог продовжує обстрілювати прикордоння Чернігівщини. Він став застосовувати більше на сьогодні FPV-дронів в цьому році, особливо зараз. І останній місяць відновив авіаудари керованими авіаційними бомбами, чого вже дуже давно не було насправді. Якщо казати про динаміку обстрілів порівняно з минулим, наприклад, роком, то в минулому році у нас було близько 15 тисяч снарядів і різних вибухонебезпечних предметів прилетіло з російського боку на нашу землю. На сьогодні ми маємо вже близько 12,5 тисяч вибухів на Чернігівщині.
Люди змушені покидати свої домівки, проте дехто і зараз залишається проживати на небезпечній відстані від кордону. Місцевий бізнес і волонтери змушені під обстрілами доставляти в прикордонні села непродовольчі товари та продукти.
У нас була цього літку тенденція до випалювання ворогом населених пунктів. Якщо казати про кілька останніх місяців, то кількасот хат, ну, приватних будинків в селах просто були знищені внаслідок обстрілу, вони просто вигорали. Багато населених пунктів вже були нежилими, тобто там ніхто не жив. В деяких пунктах лишались 5-6 чоловік, вони, звісно, залишили свої місця проживання, переїхали в безпечні місця.
За останніми даними, наразі в 20-кілометровій зоні від кордону з РФ живуть орієнтовно 16 тисяч людей.
В цілому, ну, десь в тих населених пунктах, які обстрілюються постійно, включаючи Семенівку, це місто, яке обстрілюється, лишається близько 12,5-13 тисяч людей. Якщо казати про кількість людей, які виїхали з прикордоння, то за 23-24 рік ця цифра сягає близько 5,5 тисяч людей, які виїхали, які самі виїхали, яким допомогли евакуюватись, розмістили в місця тимчасового проживання.